Ключ до глибокого розуміння національної культури, історії та ідентичності. В Івано-Франківську діють безкоштовні курси з української мови. Загалом таке навчання відбувається третій рік поспіль. Для охочих це можливість удосконалити знання рідної мови та розвинути комунікативні навички.
Ми займаємося вивченням не тільки орфографії, фонетики, а й розмовної української, адже для людей це важливо і вони хочуть говорити українською, і це нас тішить. З кожним місяцем однозначно важливість української є і важливість зростає у зв'язку з сучасними обставинами і в зв'язку з тим, що ми маємо переходити на українську, адже це наша рідна мова і це мова нашої держави. Тому я вважаю, що цією мовою має володіти кожен громадянин України, незважаючи на місце проживання і незважаючи на свою професію.
У програмі мовних курсів 8 теоретичних і практичних занять, навчання в офлайн та онлайн режимі. По закінченню курсів випускники отримують сертифікати. Серед тих, хто вирішив удосконалити знання з рідної мови – місцеві ВПО та іноземці.
Ми маємо вже нових бажаючих, які зареєструвалися для проходження курсів. Як я вже сказала, вони відбуваються онлайн і офлайн. В онлайн форматі у нас є зареєстровані навіть один мешканець Сполучених Штатів Америки, одна людина з окупованого Придністров'я і також є уродженець Красноярська. Офлайн група займається в районі 28-30 чоловік. Вони мають майже щоденні курси. Курси відбуваються на Січових Стрільців в міському центрі дитячої та юнацької творчості.
Контакти для реєстрації розміщені на сторінці Департаменту освіти та науки у соціальній мережі. Набір слухачів мовних курсів уже стартував. Навчання розпочнеться наступного місяця. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.